Наші звитяжні бійці просуваються південніше і північніше від Бахмута з метою взяти його в оперативне оточення. І тут ми з вами спостерігаємо, як народжується новий символ цієї війни. До речі, новий символ країни. Дивіться, те, що робиться на Запорізькому, на Херсонському напрямку в тактичному, в оперативному смислі, мабуть, важливіше, ніж те, що здійснюється під Бахмутом. Але в воєнно-політичному смислі, в символічному смислі, Бахмут уже являється символом. Московити так багато зусиль, тіл, м'яса, крові витратили на те, щоб його взяти. Ми зараз страшними зусиллями намагаємося його відвоювати. І в разі, якщо нам вдасться, навіть якщо ми не будемо мати великого успіху зараз в цьому наступі на півдні, все одно весь світ буде вважати, що український наступ в цілому вдалий. Тому що Бахмут – це вже символ, це от столітня війна між Францією і Англією. Там було багато битв, але мало хто асоціює Крісі, Азенкур і навіть Пуатьє з тією війною. Але от облога і зняття облоги Орлеану – це найважливіше. І це перше, що спадає нам на думку, коли ми чуємо словосполучення «столітня війна». Облога Орлеану, зняття облоги Орлеана. Коли я чую Крісі, то я не одразу навіть, це видатна битва, але я не одразу згадую навіть, що це якось пов'язано зі столітньою війною. Перша світова – це в першу чергу Верден, можливо, Сомма. Верден і Сомма – от перша асоціація з Першою світовою війною. Там були десятки битв, сотні битв, знакових якихось успіхів, знакових поразок у всіх сторін. Але пам'ятаємо ми в першу чергу, це є символи. Ми хочемо під Верден, тоді, коли ми хочемо поглянути на поля битви Першої світової війни. Друга світова війна – це Сталінград. Не висадка на Сицилії, не висадка в Нормандії, не Харківська операція, не форсування Дніпра. То всі ці речі були в оперативному стратегічному смислі важливішими, ніж Сталінград. Але Сталінград якось став символом цієї війни, і так само символом нашої війни, вірогідно, залишиться Бахмут. На нас очікує ще багато перемог, просувань, проривів, дивовижних подій, але буде Бахмут.
Треба, до речі, трохи змінювати тональність. Деякі наші брати, які перебувають зараз на Заході, можуть відстежувати тональність західної преси, говорять, що якось от воно трохи несолідно виглядає в нашому виконанні. То ми скавчимо, що нам не вистачає зброї, то ми обіцяємо, що зараз прорвемося, то ми ображаємося на всіх, що не прорвемося, то ми занадто слухаємося союзників. Вони кажуть, що от солдати роблять свою роботу, але от ті, хто розмовляють, роблять свою роботу погано. І тут, можливо, варто брати приклад з ізраїльтян, які завжди робили те, що їм здавалося за належне робити, і вони вміють плакати. Скажімо, євреї вміють плакати краще, ніж ми, переконливіше. Саме із цього вони після Другої світової війни витягали дуже багато преференцій. Але якось цей плач завжди у них був з гарчанням пов'язаний. І от нам треба запозичувати у євреїв саме ті риси, які нам найбільше в них не подобаються. Те, що нам в них не подобається, це те, що Ізраїль існує якось занадто для себе. Якось вони занадто для себе існують. В першу чергу власний інтерес і в першу чергу представляти саме себе центром світу і представляти саме себе героями, не сильно зважаючи на всіх інших при цьому. Україна має бути такою. Ізраїлю ж теж не так, щоб сильно допомагали. Тоді, коли збиралася арабська коаліція, ну, в першу чергу Єгипет і Сірія, для того, щоб напасти на Ізраїль в 1973 році, зібрали вони тоді військ, бронетехніки, літаків, десь приблизно дуже подібні цифри, скільки зібрали московити для нападу на Україну. Якісь там тисячі танків, там якісь тисячі літаків, все таке інше. Флот був задіяний, таке інше, то Америка зовсім не розбіглася тоді постачати що-небудь Ізраїлю. Якщо хтось щось і постачав в плані озброєнь, то це хіба що Франція. Ізраїль так само проморгав початок війни, початок війни був ганебним. І Америка таки почала постачати озброєння якесь, але уже на другому етапі війни, уже, скажімо, коли ізраїльтяни вже спромоглися відбитися тим, що було у них, і французьким озброєнням. Ну, якось вони витримали це діло, якось вони витримали і перемогли. Ми витримаємо і переможемо, витримаємо і переможемо, незалежно від того, що думають про нас оці от західні люди, і треба, щоб вони відчували, що нам мало залежить на тому, що вони про нас думають. Давайте вчитися у братів євреїв. Будьмо сильними. Бетховен казав, що сила – це мораль людей, які відрізняються від інших. Українці сильно відрізняються від інших, дедалі сильніше відрізняються від інших.
І це чудово. Ми відрізняємося бодай тим, що ми вже ведемо битву, а Захід битву вести не готовий. І це дуже добре проявляється в дрібницях. Нинішній генеральний секретар НАТО, якого так і не вдалося поміняти, хоча хотіли поміняти на Воллеса. Це була б найкраща кандидатура, всі розуміли, що він найкращий міністр оборони Сполученого Королівства, дуже великий друг України, дуже великий фахівець в військових справах, дуже добрий політик, але от американці не захотіли, кажуть, що нібито тому, що Воллес щось там сказав погано про ірландців, а Байден же у нас головний ірландець. Нібито так, можливо, це анекдот. Ну, менше з тим. Нинішній генеральний секретар НАТО лівак. Він був ліваком в юності і навіть входив в партію, яка називалася Робітнича партія Норвегії. Це комуністи. Людина була комуністом. Можливо, і навіть і зараз є. Він любить гратися в комп'ютерні іграшки. І там користується ніком Світлов. Світлов, понимаете? От не Іванов, і ще. Це, можливо, було б занадто нахабно, але так, Світлов. От щось таке от є із НКВДських псевд в цьому. Досі Світлов. Багато хто на Заході каже, що, може, він не був завербований під цим псевдом свого часу КГБ як Світлов. Ми в це не віримо, само собою, і все-таки американські спецслужби занадто сильні для того, щоб пропускати ось таке, хоча вони дуже багато якихось дивовижних речей пропускали в минулому. У них контррозвідка працює значно гірше, ніж розвідка. Буває у наших братів-американців, а у європейців контррозвідка не працює зовсім. Так от цей Світлов очолює НАТО, в яке ми хочемо, під яке ми хочемо сховатися. І ще раз, ми з вами намагаємося спертися на прірву, на Європу, офіційною ідеологією якої є капітуляція. Боротьба зі злом шляхом капітуляції перед злом. Треба бути надзвичайно пильними. Зараз європейці, американці допомагають нам вперше в нашій історії, і це чудово, і ми маємо бути вдячні. Але в той же час ми маємо бути дуже обережні в розрахунках, адже якщо ми занадто набагато будемо сподіватися, то ми будемо слабкими, якщо цього не отримуємо. Так от ми повинні розуміти, що ми і надалі будемо отримувати значно менше того, що нам потрібно, і воювати доведеться в дефіциті ресурсів, в дефіциті інформації і за умов дефіциту озброєння і техніки. Це нормальний стан, це нормальна війна, всі так воюють. Вон єзуїти при жорстокому дефіциті ресурсів творили дива з середини 16-го по середину 18 століття, в тому числі дива в мистецтві. Ми будемо про це говорити під час офлайн-зустрічі 11 липня в культ-театрі. Там я виголошу програмну лекцію «Мистецтво єзуїтів», і підтягуйтеся, гадаю, це буде цікаво, квитками можна поцікавитися за цим посиланням, яке ви зараз бачите, і гроші з цих заходів йдуть на фінансування батальйону «Братства». А 16 липня це вже буде знову гратися в цьому самому театрі вистава «Колаборант». Так само підтягуйтеся, якщо ви іще її не бачили. Я трошки дописав п'єсу, так що вона буде трошки, скажімо, з новими нюансами гратися цього разу. Відбулася віртуальна шанхайська зустріч. Тобто через комп'ютер поговорили між собою голови країн Шанхайської організації співробітництва. Щось там Путін проплямкав, але зовсім, скажімо, несерйозно, не суттєве що-небудь. Вони прийняли Іран, до речі, до цієї організації і прийняли заявку від Білорусі. І вони там мутять, насправді, проти Заходу. От Китай нас весь час присипляє, що він такий весь за мир, і що весь не так, щоб дуже сильно з Московією, але тим не менше плани у них великі, у цих самих китайців, і міністр закордонних справ Китаю звернувся зараз до японців і до корейців з таким приблизно текстом, що от ви подивіться, от ми ж всі браття азіати, а оці от американці, європейці, вони ж навіть не відрізняють нас між собою, вони китайця від японця не можуть за зовнішністю відрізнити. Ну, це він бреше, тому що кожен з нас цілком може відрізнити японця від китайця, само собою. Так от, давайте будемо, браття, триматися разом, каже він, проти оцих от білих всіх псів, тому що от, ну, ми азіати, от майбутнє за нами в цьому смислі. Тільки нам треба об'єднатися всім навколо Китаю. Ви можете собі уявити подібний текст з вуст, наприклад, американського міністра закордонних справ чи німецького міністра закордонних справ, який сказав би: браття, ми білі. Давайте ми білі всі об'єднаємося, тому що оці от китайці не розрізняють нас навіть по фотографіях. Ми об'єднаємося в білий світ і покажемо всім іншим, що ми тут головні на цьому світі. Можете таке уявити? І ніхто не може такого уявити. Тому що західним світом керують зараз люди, завдання яких знищити расу, націю, мужність, особистість, зрештою.
чоловічу стать, культуру і віру. Тобто саме ці люди зараз керують західним світом. Це є їхня офіційна ідеологія. Вона існує під різними назвами. Неомарксизм, ми, християни, називаємо це неоманіхейство. Це є такий лібералізм і ідеологія агресивної толерантності. Але зараз влада в їхніх руках. Вони панують в засобах масової інформації, вони панують в маскульті, вони панують в урядах, вони панують в конгресах і парламентах. На жаль, всю цю пургу вдається нав'язувати дуже часто і українцям. У нас якось сильно збільшується толерантність до всякої фігні. От зараз модно стало навішувати хіпстерам про те, що націоналізм – це отстой. Уявляєте, війна іде. Взагалі під час війни фундамент національного духу, який надзвичайно важливий для перемоги, це здоровий націоналізм. І от нам починають пояснювати всякі філософи, прости господи, що націоналізм – отстой. І що от він завжди був український націоналізм отстой, а от зараз він особливо отстой, і от той, хто націоналіст, той точно вже ідіот, і все таке інше, і це все з розумним видом. Це програма демобілізації і дебілізації нації. І ми ж таке вже мали, тобто ми ж вже мали в перших визвольних змаганнях після 17-го року у нас же теж керували процесом люди з широкими поглядами, європейської освіченості, європейських поглядів. Тоді панував соціалізм, тоді думав, соціалізм – це от майбутнє світу, ну певною мірою так і було. І от всі ці Грушевські і Вінніченки, і всі ці соціалісти просрали країну тоді. Тому що націоналістів тоді було занадто мало. І тому що люди типу Коновальця, типу Донцова, типу Міхновського, от ті, хто вгризалися ворогу в горло, от ті, хто твердо стояли на національному ґрунті, от ці люди були в меншості. І, в принципі, вони були задавлені різноманітними соціалістами, носіями новомодних на той час європейських ідей. А у поляків ні. У поляків Пілсудський сказав, що я їхав на поїзді під назвою «Соціалізм» і зійшов на станції під назвою «Нація». І от якось Польща тоді вижила, а ми не вижили, і фінські націоналісти перемогли. А українські соціалісти і українські люди з широкими поглядами програли тоді більшовикам. От зараз це хочуть повторити і зараз. Вони кажуть, націоналізм отстой. Націоналізм – це ідеологія тих людей, які воювали і зберігали честь нації і в 30-х, і в 40-х, і в 50-х роках.
Націоналісти – це ті люди, які сформували добровольчі батальйони. Націоналісти – це ті люди, які і зараз є ще основою національного духу на фронті. Єврейськими націоналістами були люди, які утворили державу Ізраїль і досі її утримують. Це передова держава. І в смислі хай-тек у неї бюджет формується передовими технологіями переважно, не сільським господарством, не алмазною, там у них багато гранять там діамантів, наприклад. Ні, у них передові технології формуються. Це все націоналісти. Кореї націоналісти, китайські націоналісти створили ніфіга собі зараз яку загрозу світу. Японські націоналісти. Після революції Мейдзі, та, чесно кажучи, і по сьогоднішній день дають духу багато кому. Але українцям розповідають зараз, що от націоналізм – це отстой, це ідеологія вчорашнього дня. Але іще і іще раз ми маємо повторити, що старі смисли не вмирають, коли народжуються нові, що нація – це буде завжди. Скільки б нових смислів не накопичувалося, вони будуть актуальними. Старі не уходять. Нація – це завжди. Нація буде лишатися фундаментом. Наша нація і наша віра. Націоналізм у нас досі не торжествує, і саме тому так звані попи УПЦ ФСБ досі не йдуть з лаври. Проти них намагаються боротися судами, ДЗНД, Міністерство культурки щось там виносять якісь постанови, умоляє їх, плаче перед ними, б'ється в конвульсіях, а вони не уходять. Розумієте, от вони в центрі Києва, на Печерську, в 500 метрах від Офісу президента отаборилися в Києві, в приміщенні, не хочуть просто уходити. І вся королевська конниця, і вся королевська рать. Президентська кіннота і все президентське військо не може їх ніфіга звідти прибрати. Тому що у нас забагато нинішнього європейського, забагато капітулянства. Дайте оцим філософам, які прожекти, і цим всім ЛГБТ-журналістам що-небудь з цим зробити, ніфіга не зроблять. Тому що єдиним реальним інструментом дії, здійснення на сьогоднішній день є націоналізм. Покажіть мені інший. Курва, щось вони мене розізлили, я не буду називати зараз цих світлих імен, для того, щоб і ви їх не знали. Я так сподіваюся, що вас промине ця пошесть, але пильнуйте за дітьми, щоб вона не захопила і їх. Тому що ж занадто вже щось воно толерантне, і тому на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре і трошки таке злісне українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви були націоналістами.